Командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв нагородив військових, зокрема оборонців з мобільної вогневої групи, які зі стрілецької зброї збили чотири шахеди над Сумщиною.
Ці хлопці звичайні, вони виконують завдання з прикриття українського неба. Добре навчені і дуже добре вмотивовані. Я бажаю їм і надалі таких же звитяжних результатів.
Також командувач відзначив воїнів, які протягом чотирьох місяців захищали позиції на Луганщині.
Вже сьогодні перед українським суспільством постає завдання величезної державної ваги. Після завершення бойових дій допомогти воїнам, що повернуться з фронту, зраненими і фізично, і психологічно, максимально інтегруватись у мирне життя.
На війні хлопці в мене в підрозділі були від двадцяти років і до шістдесяти двох років. Залишились хлопці в полоні в Маріуполі. Їх ще не повернули. Людина, яка побувала там, у неї буде інше бачення цього життя. Воно загострюється дуже сильно.
Суми стали сьомим містом в Україні, де відкрили центр ветеранського розвитку. Такі центри з допомогою Міністерства у справах ветеранів України вже відкрили у Вінниці, Дніпрі, Львові, Миколаєві, Житомирі та Києві.
Ветеран – це не просто слова вдячності, це частина нашої громади, частина нашої спільноти. Для нашого університету це велика честь, що саме в нашому університеті відкривається такий центр, але це і велика відповідальність.
Перший заступник голови обласної військової адміністрації говорить, це була ініціатива області включити Сумщину до експериментального проєкту і створити центр ветеранського розвитку.
Від імені голови обласної військової адміністрації всім, хто залучений до процесу створення даного центру. Це і Мінветеранів, які оперативно відгукнулись на наш лист і на нашу пропозицію війти до експериментального проєкту, і нас підтримали, і далі будуть підтримувати. Це і шановний Сумський державний університет, який є партнером в усіх інноваційних проєктах і заходах, багатьох, які ми реалізовуємо. Це, звісно, і місто Суми на території.
Тому ще раз хочу всім присутнім подякувати, подякувати нашому Державному університету, який завжди підтримує, завжди з порозумінням ставиться. І сьогодні є одним із ініціаторів саме створення цього майданчику.
Вся багатогранна університетська інфраструктура СумДУ готова забезпечити всебічну реінтеграцію наших військових. Зокрема, це можливості додаткової освіти. А одна з ключових – допомога медична і психологічна на базі університетської клініки СумДУ.
Центр ветеранського розвитку – це центр, який буде займатися не лише фізичною реабілітацією, а й психологічною. І знову ж таки психологічна служба університету в співпраці з нашими фахівцями має досвід супроводу як цивільного населення, яке постраждало внаслідок бойових дій, так і військових. Клініка є багатопрофільним лікувальним центром амбулаторного типу, який забезпечує лабораторне обстеження, забезпечує проведення послуг комп'ютерної томографії, консультації спеціалістів, супровід у випадку проходження медичних оглядів в складі кафедри фізичної терапії, центр реабілітації, який націлений на допомогу військовим.
Соціальна адаптація для ветерана – це перш за все робота і гідна оплата праці. В обласній службі зайнятості готові надати повну фахову підтримку в пошуку роботи для військовослужбовців.
Ми є учасниками державної, тобто, програми, тобто є робота, і ми пропонуємо дуже цікаві, тобто, гранти для учасників бойових дій, для ветеранів і для їх родин, для їх сімей, для розвитку власного, тобто, бізнесу.
З дві тисячі чотирнадцятого року незалежність і територіальна цілісність України на плечах українських воїнів, волонтерів та усіх, хто так чи інакше допомагає і вірить Збройним силам України. Тепер держава має повноцінно віддячити своїм героям. Тож перший крок до цієї мети – відкриття Центру ветеранського розвитку і природньо, що саме на потужній платформі СумДУ.
Це було природнє рішення, тому що університет багато-багато років створював підтримку реабілітації, фізичної реабілітації, психологічної реабілітації. І, на жаль, так сталося, що війна і університет не міг стояти осторонь. Це не центр, це система допомоги ветеранам в даному випадку. Це офіс. Власне кажучи, це тільки офіс, приміщення, де ветерани можуть прийти і початково зрозуміти, а що їм потрібно, як вони потребують допомоги. І це починаючи від освітніх послуг, оскільки це і перекваліфікація, десь підвищення кваліфікації, додаткова освіта, вища освіта, можуть бути профільні курси, і закінчуючи психологічною реабілітацією.
На прикордонній Сумщині впевнено взялись за дуже відповідальний проєкт. Чи впорались? Так відповідає представниця столичного міністерства у справах ветеранів.
Сумщина долучається до проекту про експеримент помічника ветерана, коли за принципом рівне-рівне відбувається допомога і супровід ветеранів, які повертаються. Ветерани можуть звернутися, отримати фахову як освітню допомогу, так і перекваліфікацію, а також, оскільки в СумДУ також є юридична клініка, а також психологічна допомога, да, фактично СумДУ може бути якраз тією базовою ланкою для супроводу ветеранів.
Новини С Т С.
На Сумщині з початку повномасштабної війни шестеро людей загинуло, а двадцять вісім отримали травму унаслідок детонації боєприпасів. Найбільш замінованими залишаються території, які перебували в окупації, говорить директор департаменту цивільного захисту населення Сумської О Д А Олександр Милаш.
Люди до того часу, як повинні повертати свої будиночки, обстежували підрозділи Д С Н С, так як були і на дверях якісь розтяжки, де щоб людина підірвалась, і дитячі іграшки були заміновані.
На сьогодні піротехнічні підрозділи вже очистили від залишків боєприпасів та мін більше половини площі Сумської області, а саме один мільйон триста тисяч гектарів.
Встановлюються знаки мінної небезпеки. Це, щоб ви розуміли, таблички або прямокутної, або трикутної форми, на якій написано «Обережна міна». Також проводиться маркування територій за допомогою червоно-білої стрічки, величезні площі огороджуються нашими співробітниками. Все для того, аби громадяни знали, де може бути небезпека.
В подальшому на такі ділянки території заходять наші піротехнічні розрахунки, які займаються вже обстеженням цієї території, і потім ми можемо вже вважати, що вона безпечна. Наприклад, якщо люди говорять, там стояли ворог, ми боїмося туди ходити. Ми вже можемо розглядати цю ділянку території як ймовірно небезпечну для нашого населення.
Фахівці говорять, в жодному разі не можна брати в руки невідомі предмети. Деякі міни можуть спрацювати навіть на звук телефонного дзвінка.
У разі, якщо ви побачили е, міну або інший якийсь невідомий предмет, то ви повинні в першу чергу попередити людей, які знаходяться поруч з вами, відійти на відстань е, не менше ста метрів, зателефонувати на лінію сто один або сто два і попередити.
Співробітники Д С Н С також закликають батьків розповідати дітям про таку небезпеку.
Будь-які предмети, які вони знаходять на вулиці і які їм не належать, це перше правило, правило, якщо не твій предмет, будь ласка, до нього, ну, не бери його в руки. Тому що є випадки по Україні як травмування, так і загибелі, як дорослих, так, так і дітей.
Фахівці говорять, нині на Сумщині немає місця, яке можна було б назвати повністю безпечним, і закликають не нехтувати попереджувальними знаками та правилами поведінки з вибухонебезпечними предметами. Олена Ісаєва, Максим Близнюк, новини С Т С.
На великій сцені Національного академічного театру імені Щепкіна триває репетиція нової вистави. Тригрошова опера Бертольда Брехта відкриватиме новий дев'яносто перший театральний сезон, який розпочнеться тридцятого вересня.
Над нею працює дуже потужна режисерсько-постановча команда, режисер-постановник, заслужений артист України Максим Булгаков, художник-постановник – це лауреат Шевченківської премії, минулорічний лауреат Шевченківської премії Юрій Ларіонов. І, звичайно, задіяний, ну, майже весь акторський склад нашого театру. І цю ж виставу ми покажемо в Києві двадцять шостого жовтня на головній сцені, на головній театральній сцені нашої країни, це Національний театр імені Івана Франка.
Світло, декорації, живий музичний супровід. Над виставою працює фактично весь акторський колектив театру. А щоб поставити тригрошову оперу на сумській сцені, довелося прикласти зусиль, розповідає директор театру.
Глядача може навіть трошки здивувати те, що він, ну, не побачить сцену такою, якою він завжди її бачив. Не можна сказати, що це новий формат, але це незвичайний формат вистави, який тут ще не демонструвався, скажімо так.
У червні команда Сумського театру закінчила дев'яностий театральний сезон. Після короткої перерви актори повернулися до роботи. Нині у репертуарі сумської команди та їх колеги з Луганського академічного театру більше десятка вистав, які можна переглянути на великій, малій або ж на експериментальній сценах. Про неї директор театру говорить, це майданчик без цензури.
Ми визначилися так в минулому році, коли її відкривали, що це буде простір без цензури, що це буде простір без якихось обмежень, що кожен режисер, який захоче там щось створювати, він буде створювати абсолютно не, не обмежений ніким і нічим в, в своїх бажаннях.
Драма на одну дію легені, треш, веселка чи музично-пластична параноя квартет. Ці вистави виходять за рамки звичних форматів, але знаходять свого глядача. Експериментальна сцена у Сумському театрі запрацювала в минулому році. І такий експеримент, говорять, виявився досить вдалим.
Не можна сказати, що прям стовідсотково експериментальні вистави, але я там дуже часто зустрічаю глядачів, яких я не зустрічаю в глядацькій залі. Це такий простір, в якому, в якому зустрічаються люди з різними поглядами і дивляться вистави, там же їх обговорюють і там же дають їм свою оцінку.
На великій сцені сумчани не тільки можуть переглянути «Ромео і Джульєту», на малій – «Карнавал тварин», «Станцію» чи «Звідки беруться діти». Кожен формат знаходить свого поціновувача. Бути мобільними, розвиватися і не боятися пробувати нове – це одне із завдань сучасного театру.
На мою думку, Сумський національний театр – це, безумовно, талановитий творчий І крутий колектив, про який, на жаль, дуже мало говорять за межами Сумської області. І ми собі поставили мету виходити за межі Сумської області, виходити на всеукраїнський рівень, на міжнародний рівень, для того, щоб нас більше бачили, для того, щоб про, ну, і про театр, і взагалі про Сумську область більше говорили завдяки роботі театру в тому числі.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.